Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам чудовий корисний поживний сніданок з кисломолочного сиру, який я відкрила для себе нещодавно. Він виходить неймовірно ніжний і смачний. Ходімо готувати. Два банани відправляємо в чашу блендера або ж добре розминаємо їх виделкою. Плюс п'ятдесят грам сметани п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності і робимо з цих інгредієнтів однорідну масу. Сюди ж одну чайну ложку меду, плюс одна чайна ложка ванільного цукру або дрібка ваніліну і триста грам кисломолочного сиру. Сир обирайте більш жирний, пастоподібний, тому що з зернистого не вийде така ніжна консистенція, хоча теж буде смачно. Все це за допомогою блендера перебиваємо пару хвилин, щоб отримати густу пишну масу. Ось таку, яку ви бачите у мене. Тепер в дві склянки викладаємо сирну масу до половини склянки, тому що ще будемо робити прошарок. У мене він буде складатися з нарізаних скибочок банана, можна також взяти ваші улюблені фрукти. Подрібнених горіхів, будь-яких на ваш смак, і пісочного печива. Ось так його на невеликі шматочки ламаємо і викладаємо в склянку. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі знову викладаємо сирну масу майже до верху склянки, залишаємо трішки місця для банана. Те ж саме, що і до цього робили. Скибочки фруктів, горіхи і печиво. Також сюди можна додати родзинки, шоколад подрібнений або якийсь джем, згущене молоко і так далі. Тут лише потрібно ваше бажання та фантазія. Ось і все. Бажано такий десерт відправити в холодильник для охолодження. Я зазвичай роблю його з вечора і на ранок маю прекрасний корисний сніданок. Він виходить фантастично смачний, ніжної густої консистенції. Друзі, приготуйте і поділіться в коментарях, чи сподобалось вам. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!